Двері прихованого монтажу – це сучасне дизайнерське рішення для інтер'єрів, де важлива легкість та цілісність простору. В конструкції дверей прихованого монтажу короб встановлюється в рівень зі стіною і таким чином у дверей немає традиційної лиштви. Варіантів оздоблення прихованих дверей може бути просто безліч. Ваші двері можуть бути пофарбовані в колір стіни, можуть бути ґрунтовані під фарбування або декоративну штукатурку. Двері можуть бути повністю дзеркальні, що заміняє вам повноцінне дзеркало в інтер'єрі. Ще один варіант – це шпоновані двері з натуральною структурою дерева під фарбою або лаком. Ще одне круте сучасне рішення, коли і стінова панель, і поверхня дверей виготовлені з однакового матеріалу. Це створює цілісну картинку і дуже стильний акцент у вашому інтер'єрі. А також можна зробити декоративну штукатурку, яка буде повторювати структуру бетона, каменю або інших природних матеріалів. Ціна на такі двері виключно індивідуальна, оскільки залежить вона від усього – від розмірів стандарт чи не стандарт і від варіантів оздоблення, які ви оберете для своєї оселі.